Всім привіт! Вирішив замінити лампочки в салоні в автомобілі M G Z S. Тому що штатні лампочки, вони мають такий жовтий колір, і вночі вони майже нічого не освіщають. І тут стоять звичайні галогенки на п'ять ват. Я їх заміню на, на світлодіодні лампочки білого кольору, шість тисяч кельвінів. Ну і вони мають світити яскравіше. І в кінці я покажу різницю, яка була з цими лампочками, з жовтими, яка стала з новими світлодіодними лампочками. Для цього є два варіанти. Демонтувати весь цей блок освітлення. Ось тут ззаді є два фіксатора, на яких вони тримаються. Треба просто чимся піддіть їх ззаді і видірнути на себе. Тоді зніметься повністю цей блок. Або ж другий варіант, можна вийняти тільки це скло. Скло тримається на раз, два, три, чотири, п'ять, на шістьох маленьких фіксаторах. З цього боку вони довгі, заходять сюди. З цього, з цього, з цього, з цього боку вони коротенькі. І краще, краще піддівати десь тут або тут. Той же викруткою пласкою піддіти, і повністю зніметься скло. І там будуть дві лампочки всередині, які можна легко замінити. Так, зараз я демонтую цей блок і покажу вам, що всередині. В принципі, блок я вже демонтував, використовуючи отакий от інструмент нехитрий. Як я й казав, піддівається з цього боку і просто витягується блок. Ось так от він виглядає з внутрішньої сторони. Як бачимо, два фіксатора. І з цієї сторони підключен коннектор. Зараз я його зніму та розберу, покажу вам, що в самому всередині цього блока. Демонтував я цей блок. Як я й казав, тримається він на шести, е, шести кріпленнях. Так, всередині у нас ось такі лампочки. Ось такі галогенові лампочки. Виймаються вони. Так, зараз однією рукою неудобно. Ось так просто витягується. І формат лампочки W п'ять W. Потужність п'ять ват. Так, буду міняти я їх на, на ось такі лампочки. Brevia, L E D, W п'ять W, шість тисяч кельвінів, CAN-bus, тобто їх можна встановлювати в поворотники, в габарити. Тобто по шині CAN вони будуть відображатись.
Ось такі характеристики. Зараз замінимо і подивимося, що буде. Так, замінив я лампочки. Ось так виглядають нові світодіодні. Зараз перевіримо, чи працюють вони. О, ну це вже другий, друга річ. Працюють, світло дуже яскраве. Зараз це все зберу і покажу вам уже вночі, як вони світять. Це стандартне освітлення салону M G Z S. Так. Ага. Лампи жовтого кольору. І майже нічого не видно. Так. Освітлення бажає бути кращим. А це вже світлодіодні лампи. Ось так світять. Це одна, це дві. Ну нічого собі. Оце так різниця. Все абсолютно видно. Так, звичайно, звичайно краще, набагато краще. Заводське світло нікуди не годиться. Так що, якщо що, рекомендую. Краще заводські лампи замінити. Дивіться. Дивіться, як ярко. Дуже круто світять. Нічого не скажеш. Всім на все добре.